В минулому відео, друзі, я розповідав, як я емігрував в Нову Зеландію без грошей. У мене на кармані було 150 американських доларів, коли я приїхав до Нової Зеландії. А в цьому відео я розповім, скільки потрібно мати грошей, щоб переїхати в Нову Зеландію. Якщо ви ще не знайшли роботу, а тільки приїхали сюди і тут пробуєте щось налаштуватися, налаштувати своє життя, тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар, підпишіться на цей перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. І я хочу сказати, що я ціную підтримку кожного з вас. Ну, тут така ситуація. Оскільки деякі люди, наприклад, переїжджають по навчанню, або там дехто по туристичній візі просто дивиться, чи їм підходить ця країна. І тут, як не основна ваша мета, ви можете подорожувати і, в принципі, придивитися собі на роботу. Якщо ви не знайшли роботу, а переїхали якимось чином, я не знаю, яким, в Нову Зеландію, то і не саме з сім'єю, то, в принципі, вам потрібно мати, ну, деякі кошти, тому що тут тільки садочок на дитину, скажімо так, коштує <clears throat> в середньому 300 доларів на тиждень зараз. Це така реальність, це не дешево, якби. І це така <clears throat> левова частка, за що вам треба віддати гроші. І я не кажу плюс про те, що <clears throat> нерухомість теж так орієнтуватися. Ну, буду брати на сім'ю з двох дорослих і двох дітей. Це вам треба двох-трьохкімнатний, ну, краще трьохкімнатний будинок орендувати. І, в принципі, в місті він буде коштувати від 450-500 доларів на тиждень. Вже якщо ви хочете кращий і новіший, то від 650, я б сказав би. Він там буде йти хороший, там може 5-6-річний з двома ваннами, кімнатами, з двором. Це такі гроші можна знайти, але це не малі гроші. Тобто, якщо ви переїхали в Нову Зеландію і шукаєте роботу, вам же ж потрібно це зняти житло, дітей в садочок, харчуватися за щось. І я б сказав би, що для сім'ї з чотирьох чоловік, ну, на мою думку, треба мати на перший час хоча б з собою там 30 тисяч доларів. Мабуть, вистачить навіть новозеландських. Це при тому, що ви вже там, в принципі, проробили якийсь там шлях з роботою, що у вас є якісь там вже заціпки, що ви найближчим часом, наприклад, знайдете роботу. І я б сказав би, хоча б 30 тисяч треба вам мати на кармані. Але 30 тисяч новозеландських доларів — це набагато менше, ніж американських. Це десь буде там 20, може, з копійками американських.
Так що така сума рекомендована, хоча в кожного, знаєте, свої витрати. Для кожного з нас, ну, може ця сума відрізнятися, тому що хтось звик більше економити, хтось там не звик економити, хоче жити зараз. І, в принципі, я їх також, цих людей, розумію, хоче їздити там на дорожчому автомобілі. До речі, про автомобіль, його можна тут купити десь 800, від 700 новозеландських доларів. Старішу модель, і там більш-менш вже таку хорошу, 10 тисяч буде стоїти. Наприклад, ви можете за ці гроші взяти Toyota Prius за 10 тисяч новозеландських доларів. Це десь буде 6 там американських. І вам з головою там і на перший час хватить. До речі, тут ціни, я так замітив, в Новій Зеландії, ну, дешеві на автомобілі порівняно там з іншими країнами. Якщо тут, в принципі, вони так само коштують, як і в Україні, але в новозеландських доларах. Тобто, якщо там автомобіль в Україні буде коштувати 10 тисяч, то він теж тут 10 тисяч, тільки в новозеландських доларів, а в Україні буде в американських. Тобто це на 40% дешевше. Ну, це майже вдвічі, це велика різниця. Тобто, ну, така економія на автомобіль, я сказав би, бензин зараз по 2,50 в середньому за літр 91-го бензину. За інтернет вам прийдеться заплатити за безлімітний десь від 100 доларів новозеландських в місяць. Електрика також, дивлячись, як в пору року, зимою більше використовують, я б сказав би 150-200 також в місяць. Це з таких самих основних затрат, що ви будете платити в Новій Зеландії. Якщо, в принципі, ваш особистий будинок, то вам прийдеться ще за воду там дещо доплачувати, за земельну ділянку, там всякі ці страхування на будинок, на майно там також є. Ну, набігає така немала сума, друзі. Тому ця сума така індивідуальна, що я сьогодні навів, в принципі, ціни, які зараз в Новій Зеландії на житло, на автомобілі. Ще на продукти, я б сказав би, також в тиждень десь треба орієнтуватися 150 доларів новозеландських на людину. Тобто, якщо брати 4 людини, ну, на дітей може менше трохи. Десь приблизно так. Таке сьогодні відео цікаве. У нас в Новій Зеландії почалася осінь, годинники перевели на годину назад. Раніше зараз темніє в начало сьомого вечора. Але Нова Зеландія круглий рік залишається зеленою. От бачите, як виглядають вулиці новозеландські, всі зелені зараз, і вони, в принципі, зимою таки залишаються зелені, зелений газон. Так, друзі, дякую, що ви продовжуєте мене підтримувати, продовжувати підтримувати цей перший україномовний і найбільший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Ціную підтримку кожного з вас. Хочу побажати, щоб вам щастило в всіх ваших побажаннях. Будемо на зв'язку і слава нашим воїнам ЗСУ!